Кіберполіція попереджає. Не стань жертвою онлайн шахрайства. Овмисники у соціальних мережах вигадують все більше схем для викрадення коштів, маніпулюють і на темі війни. Схем просто безліч про види шахрайства, які пов'язані саме з темою звільнення українських воїнів і з темою пошуку зниклих безвісти людей. Наприклад, недоставка товару це один з найпопулярніших видів шахрайства. Українців, які дуже часто стають об'єктом уваги шахраїв, шахраї, зокрема, ті, які намагаються виманити у вас гроші різними способами, злам чи соцмережі знайомих шахраїв було нових схем використання цієї тисячі зимової підтримки. Його шукали, коли він відкрив свій перший великий збір для збройних сил України. А от тепер втратив всі кошти шахраїв, які видурюють гроші у родичів полонених військових. Затримали шахрайку, яка вимагала один мільйон гривень у дружини полоненого захисника Азовсталі. Хочеться, щоб ви роз'яснили, які зараз схеми пастки, на які потрапляють українці у топі, що фіксує кіберполіція. Нова допомога, нова випадка. Та від держави активно ними підхоплюються і. Використовується для того, щоб заволодіти коштами довірної громадян. Якщо у вас щось попросять, перетелефонуйте, напишіть в іншій соцмережі. Уточніть ти мене щось просила чи просив чи ні. Тут фактор авторизація запобігає несанкціонованому втручанню зловмисників до вашого аккаунту. Можливо, шахраї будуть запитувати і код двохфакторної авторизації або ж пароль. Ні в якому випадку не, не потрібно шахарям передавати такі дані. Будемо мати каскадний ефект з шахрайством по типу друг просить обох. Почали займатися 22-го року. Розміщали е, різні публікації, там, де є військові, е, де вони з автоматами в формі все напередку. Або ну, отакі от дії були. Викладали в історію і в публікації. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.